Так, і до іншого. З 1 січня 2025 року в Україні набувають чинності нові правила ввезення автомобілів. Це нововведення, яке кілька разів відкладали через повномасштабне вторгнення, суттєво обмежить кількість машин, які можна буде пригнати з-за кордону. Зараз в Україну можна возити легкові авто, що відповідають екологічному стандарту Євро-2 і вище, тобто випущені після 1996 року, але вже з 1 січня наступного року ввести можна лише машини євростандарту і тобто Євро-6, тобто автомобілі, випущені після 2015 року. Відомо, що ці правила стосуватимуться лише нових та вживаних транспортних засобів наступних типів. Це сідлові тягачі для напівпричепів, автобуси, вантажівки, спеціальна техніка, автокрани, евакуатори, а також нові легкові авто, що проходять першу реєстрацію. Вживані легкові автомобілі, які вже експлуатувалися, не підпадатимуть під нові правила. Українці й надалі зможуть приганяти машини з пробігом, випущені після 1996 року. І за даними Інституту досліджень авторинку, у серпні цього року в Україні на першу реєстрацію подали 27 тисяч 300 вживаних автомобілів, які везли за кордону. Це новий рекорд з ввезення євроблях. Найчастіше вживані авто в Україну потрапляють зі США, Німеччини, Китаю та Японії. З цих країн до нашої держави найбільше возять і нових автомобілів. Також зміни не торкнуться електроавтомобілів, і оскільки вони не мають двигуна внутрішнього згоряння. До слова, найбільше в Україну возять нові та вживані електромобілі з Китаю. Важливо зазначити, що заборона не діятиме на деякі машини, які ввозяться в Україну як гуманітарна допомога або для потреб ЗСУ. І з одного боку, введення нових правил – це важливий крок для оновлення автопарку України і покращення екологічної ситуації. З іншого, це також може призвести до зростання цін на нові та вживані авто. З нами на зв'язку наразі Станіслав Бучацький, це співзасновник Інституту досліджень авторинку. Пане Станіславе, дякую, що доєднались до нас і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Так, от цікаво, це призведе ось ці нововведення до збільшення ціни на авто і наскільки або не призведе?
Так, мушу одразу всіх заспокоїти, що справді на легкові автомобілі жодних змін не передбачається. Відповідно, і причин на те, щоби легкові автомобілі, яких, власне, на авторинку більшість, подорожчали, зокрема автомобілі вживані з Європи чи з Америки, причин немає, тому ціни не зміняться, бо справді немає чогось такого, що би сприяло підвищенню цін саме через ці євростандарти, які мали би діяти з 1 січня наступного року. Натомість, у випадку, якщо зміни таки почнуть діяти, то напевно, що стануть менш доступними автомобілі вживані вантажні, це я говорю про вантажівки і тягачі для напівпричепів, це я говорю про автомобілі там комерційного призначення, зокрема автобуси чи інша спецтехніка, як ви сказали добре, це там автокрани, автоевакуатори і інша такого роду техніка. Тому що якщо сьогодні ці транспортні засоби такого типу можна привозити стандарту від Євро 5, тобто орієнтовно це 2007-2008 рік випуску, то так, дійсно, якщо не буде жодних змін, то з 1 січня можна буде привезти лише автомобіль стандарту Євро 6, якщо ми говоримо про саме комерційну вантажну техніку. Також я хочу сказати, що є вже зареєстрована ініціатива у Верховній Раді про те, щоб відкласти запровадження цих от нових екологічних стандартів ще на 2 роки, тому що вже раз це робили кілька років тому, і на це є об'єктивні причини, тому що, на жаль, українці станом на сьогодні не мають просто можливості, я говорю про економічні причини, тобто банально українців не вистачає коштів, щоб купити там нові такого роду автомобілі, ну або ж вживані, але стандарту Євро 6, тому що вони новіші і, відповідно, дорожчі. Ну, а економіка повинна працювати, якось це все має розвиватися, тому саме в парламенті вже є ініціатива, яка найімовірніше буде ухвалена, тому що по тих тенденціях, які я бачу, є, в принципі, консенсус щодо там прийняття цього законопроекту, то я думаю, що ці екологічні стандарти Євро 6 будуть відтерміновані, як пропонують в цьому законопроекті, ще на 2 роки. Натомість, якщо говорити про те, чи можуть подорожчати легкові автомобілі з нового року, то є одна категорія, яка насправді буде мати суттєвішу зміну, ніж там оці якісь екологічні стандарти, які найімовірніше відтермінують, тому що з 1 січня 2025 року на електричні автомобілі у нас перестає діяти та пільга, яка діяла багато років і, власне, сприяла продажам і імпорту цих електромобілів в Україні, тому що станом на сьогодні електромобіль був звільнений від сплати мита, ПДВ, і там був лише невеличкий акциз у розмірі 1 євро за 1 кіловат батареї автомобіля.
Угу.
З 1 січня 2025 року ці пільги перестають діяти, тобто на електромобіль з-за кордону буде нараховуватись додатково 10% мита, 20% ПДВ. Це загалом мінімум 30% до вартості автомобіля під час ввезення його до України, щоб його відповідно розмитнити і зареєструвати в Україні. Наразі в парламенті, наскільки мені відомо, немає жодних ініціатив про продовження такого пільгового періоду, тому якщо до кінця року не буде жодних законодавчих змін, то от саме електромобілі і саме не через причину там нових екологічних стандартів, а саме через причину подорожчання розмитнення можуть піти в ціні. І мій прогноз, як я вже сказав, мінімум 30-40% до ціни такого електромобіля.
Ага, тобто зараз перше, електромобілі, зараз там умовна Тесла, вона може скакнути в ціні.
Так, саме цікаве, що Тесла за останній рік-півтори найбільше подешевшала в ціні, тому що якщо там ще рік-два тому Тесла це було щось дороге, і там Tesla Model 3 сама доступна з усіх Tesla коштувала, там, скажімо, від 30 тисяч доларів, станом на сьогодні Tesla Model 3 можна купити там за умовних 12 тисяч доларів. І так, найімовірніше, якщо пільги не продовжать, вона подорожчає, тому що подорожчає її розмитнення, бо всі Тесли, які ми бачимо на українських дорогах, в 80-90% випадків це є Тесли, придбані вживаними на американських аукціонах після ДТП, і відповідно тут відновлення. Тому якщо подорожчає розмитнення, відповідно подорожчає кінцева ціна для українського споживача.
Мені ще цікавий момент щодо бюджетних авто. І, в принципі, якщо там на легкові, які будуть возитися, вони не сильно виростуть. І, можливо, хтось зараз собі збирає гроші і хоче взяти вживане або пригнати звідкись. Ну, по-перше, чи ще залишилися в Європі автівки, які можна приганяти? Бо мені здається, за останній час і за останні роки пригнали вже все, що можна. І якість цих авто, вона, відповідно, падає, падає, падає. Чи реально ще придбати якусь якісну автівку за кордоном?
Насправді придбати можна, тому що на ринок Європи потрапляє регулярна кількість автомобілів, ну тому що європейці, в принципі, купують багато нових автомобілів. На це є причина, на це є там економічна спроможність, на це є доступні програми кредитування, лізингу, тому купуючи там новий автомобіль, на ринок вторинний потрапляє значна кількість щороку вживаних автомобілів.
Угу.
Звісно, ця кількість менша, якщо порівнювати ще до ковідні часи, тому що ця вся історія з ковідом, потім війна в Україні, вона трошки призупинила взагалі ці всі ланцюжки і виготовлення саме нових автомобілів. Відповідно, європейці, ну і американці, до речі, також не купили достатню кількість нових автомобілів. Відповідно, на вторинному ринку зараз менша пропозиція і ціни, відповідно, трошки вищі, ніж були там 4 роки тому. Але не можна сказати, що їх там не вистачає, тому що, в принципі, є з чого вибрати, є як купити, є як привезти, тому, я думаю, переживати не варто в тих обсягах, в яких українці купують автомобілі, а вони, до речі, зараз суттєво впали. Я дивлюся на статистику листопада цього року, і ми маємо вже не 27 тисяч рекордних, про які ви сказали у серпні, а ми маємо вже 15 тисяч свіжоімпортованих вживаних автомобілів за кордону, що, відповідно, вже на 10 тисяч менше. Тому тенденція така, що кількість імпортованих машин падає, але вона падає не через те, що тих машин там не вистачає за кордоном, а скоріше через те, що українці просто мають менше можливостей і, знову ж таки, в першу чергу, економічних, об'єктивних, для того, щоб ці машини там купувати.
Ну добре, так, тут ми розуміємо, але насправді мене більше турбує інший аспект, який стосується якраз того, чи є автівки, це стосується автівок для військових, адже ми розуміємо, це там здебільшого шукаються повнопривідні або пікапи, або ті самі L200, яка велика автівка, яка мобільна і яка проїде по дорогах. Ну, чесно, ми стикалися з історією, коли фонд придбав автівку за кордоном, ми відігнали її військовим і зрештою зараз, ну, жаліється, вона просто ламається, ламається, ламається і Більшість грошей, які заробляються важкою працею на передовій, вони йдуть просто потім на ремонт цієї автівки. І отут питання того, чи є ще, бо це більш вузька необхідність, і ми розуміємо, і вони розуміють насправді, що відшукати важко.
Справді, це велика проблема, тому що цей сегмент, він ніколи не був аж такий великий на ринку. Пікапи і повнопривідні машини, вони там не складають більшість на ринку будь-якої країни. Відповідно, ще коли почалася війна в 22-му році, українці активно викупили значну кількість усіх цих машин, і станом на сьогодні дуже справді важко знайти щось якісне, плюс знайти щось, що не буде ламатися. Тому якщо там ще 2,5 роки тому можна було знайти якийсь пікап, котрий не був дуже дорогий і, в принципі, міг ще служити, то станом на сьогодні якомога більше вже фондів і організацій волонтерів розуміють, що, ну, в принципі, немає що купити сильно з вживаних, тому беруть машини, можливо, менше купують машин, але купують їх якісніших, тобто якомога новіших з меншим, відповідно, пробігом, для того, щоб ця машина все ж таки послужила. Бо справді їх не виготовляють в достатній кількості, на ринок їх не потрапляють в достатній кількості, і на перших початках ще там трошки рятувала Британія, тому що класичний імпорт, ми не привозимо машину з кермом, яке справа, так, якщо ми говоримо про приватні автомобілі.
Угу.
Натомість, коли ми говоримо про автомобілі для військових, там абсолютно немає різниці, де то кермо розміщено, тому досить багато пікапів свого часу приїхало з Британії. Ну, плюс там справді велика частина є фермерів і людей, котрим просто пікапи потрібні в такому цивільному житті. Відповідно, їх було достатньо на ринку, але і там вони вже закінчуються, і це справді велика проблема. Тому по-правильному, на мою думку, ці постачання повнопривідних автомобілів, пікапів і цих автомобілів, котрі потрібні військовим, потрібно було би взагалі вирішувати на якомусь вищому рівні, на якихось, можливо, навіть масових закупівлях від сторони української держави напряму, наприклад, автовиробників, тому що ми знаємо, що на військові автомобілі взагалі немає різниці, який екологічний стандарт, він там не враховується, ніхто на це не дивиться. Тобто, умовно кажучи, автомобіль, котрий виготовляється, скажімо, там в Індії, Китаї чи іншій країні з екологічним стандартом, хай Євро 1 чи навіть Євро 2, але він би був новий і максимально дешевий, скажімо, за тисяч 10-15 доларів.
І він зараз може поїхати і вивести військового, наприклад, з поля бою або доставити боєприпас, який так необхідний.
Так. Так.